3 травня 2017 року я знову перебуваю перед входом в Київську місцеву прокуратуру номер 6, куди подав повідомлення про злочин співробітниками Печерського управління поліції 28 квітня 2017 року. Минуло 5 днів. Давно вже мали б присвоїти ЄРДР та почати досудове розслідування. Отже, зайдемо зараз і дізнаємося, чи є ЄРДР, кому доручено досудове розслідування. Добрий день. Я Василенко Віктор Олександрович. 28 квітня під час вашого чергування я тут був, здав повідомлення про злочин співробітниками Печерського управління поліції. Прокурор Большаков прийняв у мене це повідомлення, зареєстрував його і сказав, що повідомить про ЄРДР. Минуло 5 днів. Повідомлень про ЄРДР мені не надходило, тому я це приїхав дізнатися номер ЄРДР, від якого числа і кому доручено досудове розслідування.
Який гарний у вас футляр.
Ось мій паспорт.
Я навіть не знала, що такі футлярчики є. Дуже зручно. На балоні. Так. Ви мені зараз позвоните, я вам подивлюся.
Вибачте, ага, ви працівник канцелярії?
Так.
А як вас величать?
Зараз.
А що це, таємниця?
Ну, не таємниця, я спішу, я відкриту канцелярію оставила.
А ви чули, да?
Ага, хорошо. Беріть тоді.
Ви чули, да, про що йде мова?
Беріть, вам подивляться. Я не слухала.
Я...
Возьмите трубку уже.
Алло?
Закрутил.
Добрий день. Вас турбує Василенко Віктор Олександрович. 28 квітня 2017 року я подав повідомлення про злочин. Це була п'ятниця. Прийняв її прокурор Большаков. От, повідомлення стосується... А ЄРДР присвоєно чи ні? А як же так? 24 часа дається з моменту подачі. Хто за це буде відповідати? Так, Большакова давайте сюди, хай приходить і пояснює, чому через 24 часа.
Такий розгляд. Діло в тому, що це ж повідомлення про злочин. Це не про звернення громадян, це повідомлення про злочин. Понімаєте? Воно від моменту подачі, а прокурор Большаков його прийняв, до моменту реєстрації ЄРДР має пройти не більше 24 годин. 214 стаття.
Та вони знають, просто вони дурачками прикидаються.
Кого? Ну, хорошо. Каже, канцелярія до цього не має відношення, хай охоронець викликає Большакова.
Та вони дурачками, типу, вони знають цю статтю. Ну як це вони не можуть знати?
А? Та мені яка різниця? Нема так нема, я завтра подаю на них в суд, да і все. Тут діло таке, мені треба, щоб вони точно мені сказали, що чи є ЄРДР, чи немає ЄРДР. Правильно?
Ні, ви правильно сказали.
ЄРДР через 24 часа. Якщо вони не вложилися в цей срок, я подаю в суд, суд їх зобов'яже присвоїти ЄРДР.
Це, розумієте, це робиться так, щоб, знаєте, щоб людина бігала, нервувала.
Так ви там позвоніть цьому ж прокурору, там, чи черговому, чи кому-небудь. Мені не важно, мені не треба.
Ну, я вже прокурора хвилин 15 чекаю.
Да.
Немає нікого, ні Закаряна, ні з резерву.
Ні, так це ж приховання злочину виходить. Якщо немає нікого, ніхто не хоче що пояснювати. А ви мене не забули?
Так там же вам подивились.
Так а що толку?
Ну так, а я собі.
Ха-ха.
Оце ж тут ніколи не було тут стільця.
Ховається ось.
Місяць назад поставили стілець. Це я поки не добився, як можна на прийомі не жодного стільця не передбачено.
А, та.
А з квітня передбачено вже.
Я вибачаюсь, так ви будете дзвонити прокурору чи ні?
Я уже позвонил, сейчас буду что-то решать.
Ну хорошо, хай спуститься, скаже.
Да подождите, но уже занимают.
Мені ясно.
Пусть ищут. Я их.
А як до вас обращатися? Я це погано бачу. А то вже другий раз зустрічаємося і так щось. Я чувствую у вас якесь таке відношення, начебто я у вас щось прийшов украсти. <laughs>
Або заборгував.
Або щось заборгував. А мені тільки цифір дайте і все.
Я вже, знаєте, через суд теж по 214 вже стільки вже повносив, що вже, ви знаєте, скажу.
Добрий день. Як вас величать?
Прокурор Рубльова Дар'я Олексіївна, прокурор прокуратури.
Дар'я Олексіївна. Дар'я Олексіївна, я Василенко Віктор Олександрович. <clears throat> 28 квітня 2017 року прокурору Большакову, є такий у вас, подав повідомлення про злочин співробітниками Печерського управління поліції.
Угу. Угу.
Він повідомлення прийняв.
Попередив мене про дачу ложних показань, плюс там ще за що то я розписався. Коротше, склав протокол. І корішок мені надав цей корішок.
Угу.
І сказав, що прийнята заява, до побачення. Пройшло 5 днів сьогодні, шостий день пішов. І я чекав номер ЄРДР від якого числа і не дочекався. І це прийшов узнати номер ЄРДР, від якого числа і кому доручено досудове розслідування.
У вас є копія заяви чи ваш корінець?
Немає.
Немає.
Не забувся взяти.
Угу. Може тоді ваші документи? Я зараз дізнаюсь, що з вашою заявою.
Будь ласка.
Угу.
Ось мої документи.
Угу. Угу.
28.04 Большаков.
Все, очікуйте тут.
Значить, повідомлення про злочин співробітниками Печерського управління поліції.
Угу. Добре.
Вони здійснили, на мій погляд, злочин. Я прийшов сюди все.
Добре, очікуйте зараз.
Хорошо, добре.
Дивіться, ваша заява від 28 квітня у Чижевського Олександра Вікторовича. Ось його робочий телефон. Тому що до розгляду це в нього дізнаватись.
А Чижевський хто такий?
Прокурор прокуратури.
Він десь тут чи ні?
Ну він зараз, по-моєму, на судовому засіданні. Ну, ви наберіть.
Ну, реєстраційний номер ЄРДР. Уже є оцей довгий номер?
Він на розгляді. На сьогоднішній день відповідь, точніше, за вашу заяву на розгляді у даного прокурора.
Тобто ЄРДР ще немає. Ви не можете сказати.
Я не можу сказати, оскільки це на розгляді звернення. Я не виконавець.
Ну, реєстраційний номер, він же відомий у загальному реєстрі,
Це бачить керівник, не всі прокурори.
що до ЄРДР має доступ тільки оцей керівник.
Це керівник, заступник керівника. Має доступ всі водночас, а не до всіх.
Ну, хорошо, а ви що не можете узнати, є ЄРДР чи немає ЄРДР?
Ну, на розгляді у даного працівника в мене немає доступу до всіх проваджень.
А до реєстру досудових розслідувань у вас є?
Немає, є доступ водночас не до всіх кримінальних проваджень.
Є доступ. Там є номер. Там є номер оце цього кримінального, по моїй заяві, там є номер, зафіксований цей номер чи ні?
Я вам роз'ясню, я не маю доступу до всіх ЄРДРів, розумієте? У ЄРДР, у єдиному реєстрі досудових розслідувань, всі кримінальні провадження зареєстровані та які перебувають у провадженні даної прокуратури та управління поліції. Водночас до всіх номерів ЄРДРів має доступ тільки керівні посади, тобто керівник місцевої прокуратури, перший заступник та заступники. Процесуальні керівники мають тільки до тих кримінальних проваджень доступ, в яких їх назначено, визначено керівником або заступником прокуратури.
Угу.
Зрозуміло? Тобто я не бачу всі номери, у зв'язку з цим я вам написала номер виконавця, в якого по телефону ви можете дізнатись, чи є даний ЄРДР, чи розглянув він, не розглянув дану вашу заяву.
Зрозуміло. І ще таке питання. <clears throat> Большакова як величать?
Дмитро Володимирович.
Дмитро Володимирович. Дякую, Дар'я, як?
Олексіївна.
Олексіївна. Дякую, Дар'я Олексіївна.
Угу.
Зараз дякую. Всього вам найкращого.
І вам до побачення.
До побачення.
Да, конечно.
Останнє.
Сейчас в порядке очереди.
Ні, это уже останнє. Все, до побачення.
До побачення.
Я вам дякую за роботу. Все в порядку. Ви вже зірка інтернету. І сьогодні буде друга серія. Не заперечуєте?
Я вам в прошлый раз сказал.
Чого? Ось дали людину, але ЄРДР так і не дали.
І я хочу бути зіркою.
Ну, всього вам найкращого.
І я хочу бути зіркою.
А?
І я хочу бути зіркою.
Да? Шановні друзі, ось так. Пройшло 5 днів. Дали тільки прокурор, який закріплений за розглядом цієї моєї заяви, Чижевський Олександр Вікторович, 284 96 83. А ЄРДР черговий прокурор так і не надала. Тобто ЄРДР до цього часу немає. Всупереч статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України, який має бути зафіксований протягом 24 годин.
Може, свята.
Ось товариш по нещастю хоче щось сказати про свою справу. Будь ласка, назвіть себе.
Федорчук Юрий. Я пришел, зарегистрировал заявление, чтобы завтра розгляд про відвід процесуального керівника Колодій, яка розслідує півтора року події, які мали місце у мене в під'їзді. Мені в 4 ночі облили електрощитовою. Сталося коротке замикання. Людина зізналася, але у Колодій півтора року сумніви, що вона облила цей, хоча людина зізналася, що вона вчинила злочин. От завтра буде суддя Печерський районний суд, суддя Гладун буде розглядати заяву про відвід Колодій і слідчого поліції Печерського району. Сподіваюся, що її відведуть. Бо вона є процесуальним керівником формально. Так, поэтому я думаю, що Авдієнко сьогодні її нагадає, я ж подав, так і написав, що нагадати Колодій, що завтра буде розгляд про її відвід.
Скажіть, будь ласка, у вас є надія на те, що вам <clears throat> Прокурори Київської місцевої прокуратури номер 6 допоможуть виграти справу справедливо, неупереджено і об'єктивно.
Мені головне, щоб цього Степанченка притягнули до відповідальності, бажано кримінальної, бо це не адміністративна справа. Тим більше людина зізналася, що облила електрощитову, облила вхідні двері. І це сталося, знаєте, в 4 ночі. А засунув дерев'яні зубочистки. До речі, якщо комусь ще теж засовують дерев'яні зубочистки в замки, то це не може проаналізувати, може це в мене є Ой, в мене ще є фотографія. Можна показати вам фотографію? Ця людина, яка облила електрощитовую.
Можна. А чого ж не можна? Даже треба, щоб зберегти інші щитові облиття.
Може хтось пізнає, може... Да.
Треба люди, щоб знали, хто обливає щитові.
Ну, ця людина облила електрощитовую. І ми...
А де? В Києві, да?
Да, на бульварі Лесі Українки. Оце, може, не знаю, так от вийде, ні?
Так він уже людина похилого віку, мабуть, да?
37 років, 36.
А 37 років.
Да.
А виглядає лисий.
Да, ну там він, ну, він чи наркоман, чи алкоголік.
Да.
Ну, да.
Ну да, іначе
Оце я його особисто сфотографував.
нормальна людина не буде обливати.
Але у них сумніви, що це.
Угу.
Та що я сподіваюся, що людину притягнуть до кримінальної відповідальності. Оце було 13.07.2015 року.
Добре, хорошо. Успіхів вам, всього вам найкращого на Ютубе.
Да, дякую вам. На YouTube.
Да, можете знайти. Я публікую всі мої перипетії з правоохоронними органами, які абсолютно однакові тим, що ніхто нічого не хоче робити.
Дружина.
У них там білих ворон немає. Так що, якщо ви доб'єтеся одного когось убрати, то на його місце може стати інший. У них тут кругова порука, ворон ворону око не виклює.
Так, ви знаєте, я ото не зря по телевізору кажу.
Тому треба об'єднуватися, треба публікувати, треба все гласно розказувати, показувати, з тим, щоб їм не було місця від сорому і від того, щоб їх всіх звільняли.
По телевізору тільки вони відкритості бояться, відкритості.
Так оце ж я хожу із камерою і всіх оце знімаю і розказую.
У них ще оці радянський цей пунктик ще працює.
Да. Ну, будьте здорові.
Да, до побачення.